Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано 61-шу позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради прибуло
25
депутатів. Отже, ми маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 61-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також у російсько-українській війні. Хвилина мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу сесії ми оберемо секретаря сьогоднішнього засідання.
Депутат Світлана Кармазин.
Ставлю на голосування кандидатуру Кармазин як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Барабаша немає, Бартошика немає, Бідна, Будзилова, Горгота, Городовський, Забродська, Задорожного немає, Кармазин, Костик Михайла немає, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський немає, Медвідь немає, Недзельський немає, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий немає, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютюн, Халявка, Цибрій, Чучман немає, Шаваровський.
За 26.
Прийнято рішення, дякую. Для підрахунку голосів оберемо рахівників.
Депутат Віктор Олійник і депутат Тарас Шаваровський.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Олійника і Шаваровського як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костік, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютюн, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 26.
Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання. Чи є зауваження до порядку денного?
Немає.
З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютюн, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 26.
Колеги, є вам проект регламенту сьогоднішнього засідання роздано. З вашого дозволу ставлю цей проект також на голосування. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютюн, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 26.
Прийнято рішення, дякую. Отже, ми переходимо до першого питання виступів депутатів з заявами та оголошеннями. І я попрошу вас до 10 серпня 23-го року у бою із ворогом загинув наш земляк Федір В'ячеславович Дворнік. Сьогодні в залі присутня його дружина Галя, син Максим. Я попрошу вас вийти сюди. За особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, самовіддане виконання військового обов'язку президент України нагородив Дворніка Федора В'ячеславовича орденом за мужність третього ступеня посмертно. Я передаю вам, Галя, цей орден, пам'ять про вашого чоловіка. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
В цьому залі присутній, не знаю, як назвати, це майже мешканець нашого міста, пан Зігмунд Шонберг з Шонінгена, з Німеччини. Я попрошу пана Зігмунда також встати сюди. Так? Його впізнають вже на вулицях міста по імені, називають. Він настільки вже знаний, що розуміє, що десь через тиждень, через два він завжди тут. Так?
Lieber Sigi, du wurdest schon nach deinem Namen anerkannt, nicht nur von den Leuten, die dich persönlich kennen, sondern andere Leute und Bürger von unserer Stadt.
Але він їде сюди, бо в нього велике серце, і він хоче нам допомогти.
Sigi fährt jedes Mal zu uns, um uns zu helfen.
Цього разу він приїхав знову, Зігмунд приїхав до нашої лікарні. Він привіз шість великих сучасних ліжок для того, щоб десь нам трошки допомогти. Не тільки.
Diesmal ist Sigi zu uns gekommen, um unserem Krankenhaus zu helfen. Er hat sechs sehr moderne und sehr gute Betten mitgebracht.
І я вкотре дякую пану Зігмунду Шонбергу, я дякую йому і в його особі усьому товариству Золочів Шонінген партнери, Шонінген Золочів партнери, всім тим, хто Цементують цю дружбу. Я дякую всім тим у Німеччині, у Шонінгені, нашим друзям і околицях, котрі пам'ятають про нас, котрі беруть активну участь у нашій боротьбі проти агресора, котрі підтримують нас у цей важкий час. А це, я нагадаю всім, автомобілі для Збройних сил України, генератори і багато чого іншого для Збройних сил України, а також для гуманітарну підтримку нашої громади.
Ich bedanke mich ganz herzlich bei dir persönlich für deinen Beitrag zur Entwicklung unserer Partnerschaft und Freundschaft und auch dem ganzen Verein Zolochiv Schöningen Partner für wesentliche Hilfe und Unterstützung der Ukraine in diesem Krieg.
Велике дякую вам, Зігмунде, вам і вашій особі, всім нашим німецьким друзям.
Vielen Dank an dich und
Від нас вам невеличкий подарунок, котрий виготовили наші військові.
Das ist ein Geschenk von unseren Soldaten und Offizieren, die an der Front kämpfen.
Будь ласка. І ще
Das ist richtig von
Ja,
керівник лікарні хоче декілька слів. Прошу, Тарас Лозовський.
Der Hauptarzt hat auch
Пане Зігмунд, для мене і для всієї нашої лікарні ви є прикладом справжнього волонтера, який, попри всякі труднощі, відстань, труднощі з кордоном, здоров'я, ви завжди приїжджаєте і досить часто приїжджаєте і привозите нам для нашої лікарні потрібні речі, завдяки яким наші пацієнти і наші медики почуваються комфортніше і отримують якісну медичну допомогу.
Lieber Sigi, also im Namen aller Ärzte und Kranken von Zolochiv möchte ich auch ein paar warme Worte an deine Adresse sagen. Und du bist wirklich als ein richtiger Volontär, der uns so, so wesentlich hilft. Und du kommst nicht zum ersten Mal. Und deine Hilfe, diese Betten, sie machen Bequemlichkeiten für unsere Ärzte und in erster Linie für unsere Kranken.
Ich habe es auch selber gemerkt, die Betten.
Я сам це помітив, коли лежав у вашій лікарні.
Так склалося, що пан Зігмунд лежав декілька днів в нашій лікарні на своєму ж ліжку, яке він привіз.
Das ist auch Ironie des Schicksals. Du hast diese Betten mitgebracht und ein paar Tage auf diesem Bett auch probiert.
Ausprobiert.
Ja.
Ну і казав, що наша медицина нічим не гірша, ніж німецька.
Und du hast betont, dass unsere Medizin nicht so schlecht ist.
Швидше, якісніше.
Ja.
Я мушу сказати, що так.
Від нас, від всієї громади, від пацієнтів, від лікарів, це вам подяка.
Von den Ärzten und von Patienten diese Urkunde.
І тут є презент, там є писанка, символ нашої культури і ідентичності.
Ja, das ist ein Geschenk vom Krankenhaus als Zeichen unserer Kultur und ukrainischer Identität.
Дякую вам.
Ich stell mal kurz ab, ja.
Möchtest du ein paar Worte?
Ja, bitte.
З вашого дозволу, декілька слів.
Aber nicht so lange.
Nein, nein.
Schönen guten Tag an alle Abgeordneten, alle Freunde, die wir hier in Zolochiv haben. Nicht nur ich, sondern auch der gesamte Verein. Wir sind zwar nicht sehr groß und freuen.
Minute.
Ach so, oh, sorry, ja.
Доброго дня всім депутатам, всім присутнім, всім друзям нашої партнерської організації.
So. Das nächste ist, ich bin sehr gerne hier in Zolochiv, genau wie meine Freunde. Und wie das Herr Doktor gesagt hat, ich bringe auch gern, nicht nur ich, sondern auch die anderen, die immer sonst kommen und nicht immer die Zeit haben, die ich habe.
Я хочу особисто вам сказати, що я і мої друзі з партнерського міста Шенгена охоче приїжджаємо до вас в Золочів.
Das Geschenk, das mir der Bürgermeister gegeben hat, mit den Patronen, mit den leeren Patronenhülsen. Die eine Patrone kenne ich selber vom Panzer Marder, an dem ich Ausbilder war.
Я хочу вам сказати, що цей подарунок, який я отримав від пана голови міста, я знаю сам, бо я проходив службу в танкових військах і знаю, що це від Мардера. Що це він каже, що це від Мардера, я не знаю, weiß ich nicht.
Marder.
Deine Erfahrung.
Ja, ich war Ausbilder auf Panzer Marder.
Я навчався як танкіст на Мардерах.
Schönen Dank erstmal dafür. Und dann das Zweite, ich hoffe, ich bekomme keine Probleme, wie letztes Mal mit der Panzerfaust.
Ага. Я хочу подякувати ще раз за подарунок і сподіваюся, що я на кордоні не буду мати проблеми, як я мав останнього разу на кордоні з поляками.
Und außerdem bedanke ich mich nochmal beim Herrn Doktor und im Krankenhaus. Wie gesagt, ich war sehr zufrieden an den 6 Tagen und ich muss mich besonders bedanken bei Olla, Olga, Julia, <coughs> Christina, Maria und Luba, die Krankenschwestern, die mich gepflegt haben.
Okay. Entschuldigung, Entschuldigung, das ist für mich unerwartet.
Ja.
Для мене теж несподівано, що він всі імена запам'ятав і записав. Пану головному лікарю особлива подяка, і я відчув турботу і дуже добрий догляд. Особливо хочу наголосити на тому, які у вас чудові медсестри, дві Олі, Марія, Люба і Юля. Всі, хто його...
Christina.
Кристина, я...
Міг запам'ятати всіх імен, то він тобі записав. Христина, всі ті медсестри, то він каже, я ніколи не думав, що не можна відчувати. Коли я з ним говорив в лікарні, відвідував, він каже, я не думав, що укол це так просто, я нічого не чув, жодної болі. Каже, в Німеччині так не дають уколи легко.
Ich freue mich auf das nächste Mal, wenn ich hierher kommen kann und die letzten Betten erstmal bringen kann und werde schätzungsweise in 3 Wochen, wenn ich das Fahrzeug zur Verfügung habe, wieder herkommen.
Я хочу вам повідомити, що я через 3 тижні, так приблизно через 3 тижні, знову приїду до вас і знову привезу 6 ліжок для нашої лікарні.
Am 25. Mai hat unser Verein in Schöningen wieder Neuwahlen bzw. Vorstandswahlen und wir freuen uns, mit dem neuen Vorstand genauso dann wieder hierher zu kommen und zusammenarbeiten, wie wir es bisher gehabt haben.
25 травня у нас відбудеться великий збір товариства, на якому будуть присутні всі члени товариства, їх є біля 100, і ми будемо обирати нове керівництво товариства. Не знаємо, хто буде, але ми сподіваємося на те, що і нове керівництво товариства теж приїде з візитом в кінці травня до вас, щоб продовжити цю співпрацю.
Wir hoffen auf weitere Unterstützung, auch hier aus Zolochev, vom Verein und von der Stadt sowieso, wie immer.
Ми сподіваємося на подальшу підтримку для вашого міста, для нашого товариства.
Und wir glauben alle an den Sieg der Ukraine.
І ми всі віримо в перемогу України.
Danke. Danke.
Максим, якщо ви бажаєте, то можете бути, якщо бажаєте, то можете, як хочете. Ми ще будемо 10 хвилин ще будемо все. Все добре.
Колеги, чи з депутатів хтось бажає виступити? Ні, дякую. Тоді переходимо до наступного питання. Це згода на безоплатну передачу у державну власність квадрокоптерів. Я попрошу Сергія Швайдака. Сергій, це вам представляти.
Так, панове, вітаю всіх. Ну, що від себе можу сказати, що була здійснена закупівля квадрокоптерів 10-дюймових для певного львівського підрозділу. От, Тут по комплектуючих, по самих засобах там є дуже багато різних варіантів, якщо добре вникнути в тему FPV. Перед тим відбувається консультація з військовими підрозділами, тобто, щоб ми знали, що чітко має відбутися, яким чином, з яких запчастин має це складатися. Ну і зі своєї сторони це на мене був покладений лише контроль і спілкування з виробниками і з військовими, тобто, щоб засоби були саме такі, які потрібні певному підрозділу. От. Ну, а далі відбулося те, що відбулося, відбулася закупівля, і надіюся, що це буде якби тільки перший крок, і будемо працювати в тому правильному руслі.
Окей.
О, дякую.
Це десятка FPV та більша. Ми частину передаємо з вами через фонд, ті, що робимо самі. По закупівлі, те, що ми з вами купуємо коштом бюджету, то ми приймаємо з цього приводу рішення сесії, бо змушені по процедурі. Через те вам розданий проект рішення. Чи є зауваження до цього проекту рішення? Немає. З вашого дозволу тоді ставлю на голосування. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Цибирій, Шаваровський.
За 26.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, переходимо до наступного питання, де доповідачем є Галина Зиновіївна Мудра. Галя, враховуючи те, що ми не проговорювали питання в комісіях, прошу сказати декілька слів. Будь ласка.
Доброго дня всім. Шановні депутати, ви пригадуєте, що в березні місяці ми виділяли з бюджету з вільних залишків 500 тисяч на придбання квадрокоптерів чи дронів, не знаю, як воно правильно називається. І в результаті закупівлі через тендерні процедури утворилася економія в межах 70 тисяч. Сьогодні пропонується також з вільних залишків доспрямувати ще 530 тисяч 100, і щоб було 600 тисяч, і знову скерувати на придбання дронів.
Це все. Чи є запитання до Галини Зіновіївни? Немає. Чи є зауваження до проекту рішення? Немає. З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухина, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Цибирій, Шаваровський.
За 26.
Прийнято рішення. Дякую.
І наступний проект рішення про внесення змін і доповнень до паспорта додатків наших програм. Проект рішення вам роздано. Чи є зауваження до цього проекту? Прошу, Володю.
Це одне зауваження. Хотілося б, щоб в переліку заходів і завдань після слів «засоби зв'язку» були внесені, додані засоби радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Якщо відповідно до відповідної програми також ці слова додані, тому що засоби РЕР та РЕБ, вони не менш важливі, ніж самі дрони. Дякую.
Окей. То ми тоді доповнимо текстом, який запропонував наш колега Володимир Костюк. Інших зауважень немає. З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Бідна Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Перухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютін, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 26.
Прийнято рішення. Дякую, колеги. Чи ще хтось у різному бажає виступити? Ні. Дякую. Порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Дозвольте засідання 61-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.